Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, запрошую в закриту групу Viber, де ми ділимося досвідом по питанням укладки плитки. До вашої уваги хочу розповісти трошки про оновлений плиткоріз Sigma четвертої серії. Я вже розповідав про нього, вже був, вже багато їх продалося, вже є набутий досвід. І тепер я впевнено можу сказати, що з новою шиною нового зразка, оновленою шиною четвертої серії, цей плиткоріз є найкращим серед взагалі всіх плиткорізів. Чому найкращий? Тому що є показники ціна, якість і де він виготовляється. Ну це, як знаєте, як Мерседес або який китаєць. Якщо плиточник, майстер досяг якогось рівня майстерності, якщо він достатньо заробляє грошей, звісно, що ж він буде все життя працювати китайцями різними? Звісно, він задумається над е, якісним е, плиткорізом, який би всі майстри дивляться на нього, ну, не то що завідують, але знають, що гарний майстер має гарний плиткоріз. Звісно, є плиткорізи Rubi, але вони, на жаль, чомусь дуже сильно взрос... підросли в ціні, і тому більше зараз звертають професійні майстри на плиткорізи, італійські плиткорізи Sigma. Е, в принципі, огляди я робив про нього, е, і ми працювали. Е, я дам ссилочки знизу, якщо ви захочете, ви подивитесь, як працює оновлений плиткоріз Sigma. Він не гірше працює, ніж третя серія, а в деяких випадках і навіть простіше, тому що він став не ударного типу, він став нажимного типу, і можна і ударяти. Василь, наш плиточник, б'є, і нічого з ним не сталося. Він у нього вже близько, скоро буде близько двох років, шикарно себе зарекомендував. Sigma випустила лазер для е, того, щоб поліпшити роботу, спростити роботу майстра. Бачите, винесена кнопочка, ви натискаєте на кнопочку, і лазер б'є, е, і видно тепер, де можна різати. Давайте поставимо плитку, щоб ми побачили, наскільки видно. Бачите, тут нормально в мене освітлення, воно підсилено е, прожекторами і дуже чітко видно тоненький, якісний червоний лазер. Якщо ми подивимося, ось тут трошки засвіт іде. Але якщо приклеїти сюди якусь ізоленту, щоб не засвічувала оця деталь, то цей засвіт пропадає.
Але і без цього засвіта ми бачимо, де можна різати. Дуже просто його налаштувати, встановити. І зараз про це я коротко вам розповім. Для того, щоб розповісти, зараз приберу плитку, складу трошки лапки, відкручу лінійку. Ой, тут саме найкраща лінія із всіх лінійок, яких я зустрічав. Широка, якісна, точна. Давайте покладемо його, перевернемо, щоб нам було все видно. Так, і ось цей блок, який постачається окремо. Для того, щоб встановити, нам потрібний молоток буде, нам потрібні викрутки, як я впевнений, у кого у всіх є. Надфільок я застосував і ось ці такі предмети, які йдуть е, в поставки цього лазера. Так, давайте знімаємо. Дивимося, куди всі росіяни мають іти за руським кораблем, бо Росія – це країна-терорист. Так, дивимося далі. З чого цей механізм складається. Ось, якщо перевернути, давайте я іншу поставлю. О, плиткоріз, щоб ви побачили, як воно виглядає. На плиткорізі є місця під лазер. Подивіться, ось тут спеціальне місце. Бачите, ось там кружочок такий вогнутий. І ось місце для <clears throat> лазера. Спеціальне є приспособа, за допомогою якої ми б'ємо молоточком і вибиваємо тут отвір. Так само б'ємо і сюди. Це отвір для лазера. Так само молоточком б'ємо. Тут у мене якісно відламалося, навіть не дороблював надфільком, а тут трошки надфільком доробив. Потім оцей блок весь, бачите, оця залізачка вставляється на двох болтах, і ви можете коригувати напрям. От бачите, якщо ви подивитесь, тут є місце, куди можна рухати. І посуваючи ось так, отак, посуваючи трошки, ви бачите, воно регулюється. Ви можете чітко відрегулювати до долі міліметра напрям лазера. Тут вставлена кнопка, вона вставляється, від, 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 від'єднуються роз'єми. Це дуже просто робиться. Бачите, вони знімаються і кнопка туди ставиться. Потім роз'єми вставляються. Під цією кришкою стоять дві звичайні батарейки. Купляйте якісні, щоб вони не потекли, і їх вистачить на досить довго, бо дуже мале споживання. Ось весь принцип, як воно встановлюється, захищається кришкою, яка також дуже легко встановлюється. Давайте ми вставимо її.
Так. Назад. Раз. І все. В такому вигляді воно е, і працює. Так що, якщо кому треба найкращий плиткоріз, а найкращі майстри мають найкращий плиткоріз, звертайтесь до мене, я офіційний дилер, продаю зараз тільки офіційні плиткорізи Sigma. Якщо ви майстер, якщо працюєш, якщо не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!